Ветеран Олексій Проценко купив квартиру в Зубрі. Розповідає, що витратив на житло сорок тисяч доларів. Однак тепер, каже, у під'їздах поміняли замки, а комплекс огородили парканом, тож ніхто не може потрапити всередину.
Перший доступ був доступний. Ми без проблем почали робити ремонтні роботи. Зробили проводку, комунікації, там теплу підлогу, щось от такого плану, типу з грубого. А далі під кінець двадцять третього року, перед Новим роком, все огородилось, ключі помінялись до під'їздів, і доступ ми втратили як і до свого майна, так і до житла.
Люди укладали попередній договір купівлі-продажу квартири з забудовником фізичною особою.
Укладали з е, Січкарем Володимиром Михайловичем, який представляв, був уповноваженою особою е, власника землі і е, замовника будівництва. Але на то, як виявилося згодом, він не мав права цього робити, тому що договір між ними вже був закінчився. Первинним власником землі і забудовником був Руденко Сергій, який, який в подальшому продав Міськевичу Миколі Миколайовичу оце землю і будівлю. Суд вже прийняв рішення по двох справах, де чітко написав, що Січкар не мав права того робити. Наш, наш договір попередній визнано недійсним, тому що Січкар, ну, він не мав нам права продавати, бо він не був, він не мав права власності на ту будівлю.
Наразі відкрито кримінальне провадження проти забудовника Володимира Січкаря. Він перебуває у Львові під домашнім арештом. Розповідає про свої стосунки із власником землі Миколою Міськевичем. Зокрема, як уклав із ним договір про співпрацю та позичив у нього гроші. І наприкінці будівництва забудовник мав повернути власнику землі два з половиною мільйони доларів.
Він позичає мені гроші. Я за ті гроші купую землю, купую, але оформляю на нього в якості забезпечення. Розумієте? В якості. І в договорі вказує, що строк договору один рік. Я говорю, а чому рік? Та, Михайлович, ми продовжимо, що ми, ми ж свої люди. Розумієте? Ось така ситуація. Листопад-грудень, коли я Міцкевича запрошував, говорю, Микола, будинок готовий. Приїжджай, гроші, квартири і закриваємо питання. Ще є борг в мене ще перед тобою, він перейде на другу чергу, тому що друга черга вже на той момент була збудована на п'ятдесят відсотків. Вони говорять, нехай Січкар віддасть гроші. Я говорю, на сьогоднішній момент ви маєте в Січкаря в заставі на мільйон доларів заставу, моє, то, що належить мені. Я не можу вам дати ще там мільйон, я не маю фізично їх, але я хочу, віддайте мені мій, мій е, будову, яку я створив своїми руками, яку я створив своїми руками. Віддайте мені, дайте мені якийсь період часу, три-чотири місяці, щоб я трошки відмив ту будову, щоб я запустив рекламу, що там вже все закінчилося, і ми можемо Реалізовувати все. І я за якісь до півроку закрив з ними всі питання.
За даними системи «ЮКонтрол», власник землі Микола Міськевич є засновником низки компаній у Рівному та Рівненській області. На запитання Суспільного, як він бачить вирішення конфлікту та що робити покупцям квартир, відповідає.
Ну, слухайте, там їх ошукав шахрай. Січкар їм зобов'язаний вернути кошти. У нього є арештоване майно під кримінальною справою. Вони звідти можуть повернути ці кошти. Я війду в положення людей, і ми дійдемо до чогось спільного. Коли людина щось купляє, вона повинна перевірити як мінімум якісь документи, які їм надаються. Як мінімум, треба перевірити, чи ця людина має право це робити, чи, чи, чи вона має такі повноваження, чи не має.
Потенційні покупці квартир у подібних випадках мають звертати увагу, чи немає судових процесів або відкритих кримінальних справ щодо забудовника і власника землі, яка у них репутація тощо, каже адвокатка Лілія Баюш.
Обов'язково потрібно подивитися договір між власником земельної ділянки, якщо забудовник не має це в своїй власності, так? Зовсім інша людина є власником земельної ділянки, подивитися, на яких умовах вони працюють. В ідеалі мав бути договір з суперфіцією, мали бути обмеження, накладені на земельну ділянку на час забудови. У мене взагалі величезне питання, яким чином перший власник продав земельну ділянку.
Наразі проти забудовника Володимира Січкаря відкрили кримінальне провадження за підозрою у шахрайстві, каже речниця Нацполіції Львівщини Світлана Добровольська.
Підозрюваний, сімдесятичотирирічний львів'янин, не маючи повноважень, уклав з клієнтами фіктивні договори купівлі-продажу квартир, отримав кошти, які в подальшому привласнив. Сума завданих збитків становить понад шість мільйонів гривень.
Максимальне покарання, що загрожує забудовнику, до дванадцяти років в'язниці з конфіскацією майна. Ольга Іващук, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.